Центр «Промінь», гурток «Кмітливий англійський». Тема уроку: вказівні займенники множини these, those. Добрий день! Сьогодні ми розглянемо займенники вказівні these, those на множину. These – ці, those – ті. Так як у нас множина, these birds – займенник на множину, і іменник буде стояти у множині, звичайно, в кінці S. Дієслово to be буде мати форму are на множину. Ці птахи є або знаходяться in the tree – на дереві. І нагадую, in the tree, але перекладаємо на дереві. Далі, третє речення. Those roses are red. Ці троянди червоні. Також those, ті, троянди у множині, S в кінці, дієслово are, тому що множина і дієслово to be на множину, і red. Коли прикметник один, red, артикля немає. І хочу вам нагадати, подивимося обставину. In the tree, in the garden, on the table, under the bed, on the dish з означеним артиклем, тобто на дереві, в садку, на столі, під ліжком, на блюді іменник з означеним артиклем. Ми маємо на увазі предмет конкретний, де знаходяться у нас якісь речі. І тепер прочитаємо ці речення. These birds are in the tree. These girls are in the garden. Those roses are red. Those flowers are not yellow. These books are on the table. These kittens are under the bed. These spoons are on the dish. Those violets are very big. Those roses are little. Violets, I-O, читається violets. Через I, I, I-O, I, violets. Далі. I have good trousers. У мене є гарні штани. Пам'ятаємо, штани одниною не йдуть, це множина.
В кінці S і I have. Коли в нас підмет I, перша особа однини, дієслово буде have. Я маю. I have good trousers. What color are they? Якого вони кольору? Вони штани, займенник they. І так як у нас питання, ми у другій частині розбирали питання. Спочатку пишемо питальні слова what color, потім іде дієслово і підмет. В даному випадку займенник they, вони. Якого вони кольору? They are grey. Тут у нас стверджувальне речення, підмет, присудок і колір. Вони є сірі. Перекладаємо вони сірі, але в англійській мові дієслово повинно бути обов'язково. They are grey. These trousers are not bad. У нас заперечне речення. Ці штани, these, вказівний займенник these, множини ці штани є непогані. Not bad. Заперечувальна частка not стоїть після дієслова. These trousers are not bad. Дякую. До побачення.